Ну, як ми вже зазначали, цього понеділка, 14 жовтня, у столиці розпочнеться опалювальний сезон. Насамперед увімкнуть опалення у дитячих садочках, у школах та у лікарнях, а згодом вже увімкнуть і в багатоквартирних будинках. Але допоки перед стартом цього опалювального сезону є речі, які обов'язково потрібно зробити. І от виходить, що у цей міжопалювальний період столичні комунальники проводять планові метрологічні повірки лічильників. У випадку несправності приладів їх ремонтують або міняють на нові. Такі роботи необхідні для того, аби нарахування за спожиті послуги були коректними. Чи всі прилади обліку вже перевірили працівники «Київтеплоенерго», розкаже наша журналістка Олександра Бабіхіна, яка вже на зв'язку зі студією. Саша, вітаємо тебе, чекаємо на деталі. І також розкажи, як багато часу потрібно на ось цю повірку лічильників.
Вітаю Настю, вітаю Андрія. Комунальники вже перевірили понад 2000 лічильників, тоді як загалом заплановано тестування більш як 3000 приладів, тож роботи ще тривають. Відзначу, що відповідно до законодавчих вимог повірка лічильника має відбуватися раз на 4 роки. Виняток, якщо лічильник ремонтували, тоді на нього чекає позапланове тестування. Як, власне, відбувається повірка лічильника? Його демонтують і відправляють у лабораторію. І, власне, які там з ним процеси відбуваються, давайте почуємо пряму мову представника «Київтеплоенерго».
Він попадає у відповідну лабораторію, де з ним проводяться регламентні роботи, які необхідно виконати, а саме це прочистка, тобто просто фізичне очищення приладу обліку. Після цього він встановлюється на проливну установку, відповідно, яка вже і виконує перевірку коректності вимірювань, які видає конкретний прилад.
Якщо лічильник справний, то він отримує сертифікат про проходження повірки і його монтують на те місце, звідки зняли. Якщо лічильник несправний, то він отримує довідку про непридатність і, відповідно, його відправляють на ремонт. Загалом процес повірки може зайняти від 2 тижнів до місяця. Це залежить від стану підвалу, у якому встановлений цей тепловий лічильник, а також від стану труб. Також ці фактори впливають і на те, наскільки довго може прослужити лічильник, і детальніше про це також прошу послухати пряму мову представника «Київтеплоенерго».
На їхню тривалість експлуатації впливають саме умови. А саме, має бути відносна вологість відповідна і температурний режим. Відповідно, якщо йде підтоплення підвальних приміщень, лічильники виходять з ладу, вони потребують ремонту.
І, власне, в цьому році було відремонтовано більш як 1000 лічильників. І також хочу розповісти про те, як фіксують несправність приладів обліку. Комунальники аналізують дані про спожите тепло, яке видає лічильник. Він фіксує декілька параметрів, і між ними має бути певна відповідність. Якщо логіка відсутня, то лічильник потребує ремонту. Також те, що лічильник зламався або перестав фіксувати цифри, можуть виявити під час планової звірки показників всередині опалювального сезону. Власне, якщо лічильник не можна відремонтувати, то його монтують наново, і не тільки несправність прилада може стати причиною монтажу нового лічильника. Часто такі прилади ще крадуть, і не для того, щоб далі використовувати, а щоб віддавати на металобрухт. І прошу також почути пряму мову, як відбувається встановлення нового лічильника.
Ми виїжджаємо на дану адресу, за якою запланований монтаж, отримуємо лічильник, який повірений зі всіми паспортами і всіми характеристиками, які тут повинні його фіксувати, і встановлюємо, ну як, звичайний монтаж, відкручуються гайки, ставиться витратомірна ділянка, закручуються гайки, продавлюється система теплоносієм, якщо він присутній, на протікання, і підключається до обчислювача, і все, він, в принципі, в роботі.
Зазначу, що максимальний термін придатності лічильника 12 років, проте якщо умови експлуатації нормальні, він може прослужити і більше 20 років. А от всі ремонти, заміни, повірки виконуються за кошти з абонплати за тепло. Така інформація у мене, і передаю слово до студії.